Четвер, тридцяте січня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. Ворог продовжує гатити по мирних містах та селах. Кабами б'є по Синельниківщині. Бомби скинули на єдину школу у Новопавлівці. На місці зайнялася пожежа. А у Сумах і досі розгрібають наслідки нічної атаки безпілотниками. Ворожий Б П Л А поцілив просто у будинок. Є загиблі. Більше про ситуацію у нашої Анастасії Вільхової.
Вітаю, Катю. Так, дійсно, вночі росіяни знову посіяли важку артилерію по Нікопольщині. Під ударом опинилась Мирівська громада. Як повідомили в О В А, жертв внаслідок обстрілу немає. Проте ще з вечора ворог гатить кабами по Синельниковському району. Там через ворожу атаку знищений єдиний у Новопавлівці ліцей. На місці зайнялась пожежа, її вже приборкали рятувальники. Також ударною хвилею пошкоджений будинок культури, адмінбудівля, пошта, магазин та підприємство. Понівечені двадцять два приватні будинки. Жертв немає.
Рашистські вилупки влупили двома кабами в нашу школу. І, в общем-то, школа повністю знищена.
З самого ранку ворог атакував Харків. Попередньо поцілив Б П Л А типу «Молнія» по приватному сектору у Холодногірському районі. Влучив просто біля приватного будинку. Там вибиті шибки та пошкоджений паркан. Інформації про постраждалих та загиблих наразі немає. А от у Сумах кількість загиблих внаслідок нічної атаки щогодини змінюється. Там росіяни вдарили дроном по багатоповерхівці. Прошу послухати пряму мову голови Сумської О В А.
А вісімнадцятій хвилині на першу годину ночі був здійснений авіаційний удар з застосуванням шахеда з боку е, злочинної російської армії. Нанесений удар по багатоповерхівці. Як ви бачите, центр будинку.
В результаті атаки на Суми, за попередньою інформацією, зруйновано дев'ять квартир та дванадцять балконів. Понад сотню людей евакуювали надзвичайники. Вдалося врятувати і жінку, яку затисло вниз головою на фасаді десятиповерхівки.
Божечки, женщина висит просто.
Проте є і загиблі. Станом на одинадцяту ранку відомо, що атака відібрала життя чотирьох людей. Дев'ять отримали травми різного ступеню тяжкості. З них одна дитина. Госпіталізовано п'ятеро жителів, троє у важкому стані. На цьому в мене вся інформація. Катю.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Вільхова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні.
Ви не дізнаєтесь їхніх імен і не побачите обличчя, бо маскуються краще за людину-невидимку і влучними пострілами нищать окупантів. Це про еліту зе ес у – снайперів. Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» щойно повернулася із Покровського напрямку, де бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти не тільки стримують наступ росіян, а й продовжують готувати стрільців. Євген Коптєв із подробицями.
Приблизно так у кіно показують снайперів. Глядач бачить кремезної статури бійця, який легко рухається, влучає у ворога і непомітно зникає. У військових реаліях все інакше, розповідає боєць на псевдо Фокс.
Вираховуємо вітер, щоб виміряти швидкість і на дистанцію поставити поправку, з якою ми зайдемо в ціль.
Без анемометра немає снайпера, тобто стріляти можна скільки завгодно, а влучати точно в ціль зась. Сучасний снайпер повинен мати не тільки орляче око, сталеві нерви і добре маскуватися. Він ще й математик і навіть метеоролог.
Для снайпера вітер – це, напевно, найбільший ворог, якщо так чесно сказати. Бо якщо вітер буде мішати, і ми не будемо його знати, то ми ніколи не попадемо.
На початку повномасштабної Фокс захищав Бучу, Ірпінь і Гостомель. Стрілецька база згодилась, коли взяв до рук снайперську гвинтівку. Тепер знає стільки, що переглядати бойовики і соцмережі без посмішки не може.
І такий, опа, снайпер, він там заходить там, на два кілометри, там, ліг, скинувся, пах-пах. А тепер, коли ти сам розумієш, як це і що, ти розумієш, що це наскільки смішно, навіть не ці телепередачі, а ці тіктоки.
На полігоні шліфують правила точної стрільби, таблиці, обрахунки. До речі, хлопці розкрили один з фокусів, яким у соцмережах вихваляються блогери. Стоячи спиною до мішені після пострілу, безпомилково проголошують відстань, з якої працює стрілець. Ми знаходимося на полігоні, де тренуються снайпери і марксмени, і нам пояснили, як робиться цей фокус. Ось це постріл сто метрів, а це триста. Коли знаєш дистанцію і час, за який куля летить у ціль, так і є. Та якщо стріляти не поступово, а хаотично, скажімо, на сто п'ятдесят, потім шістсот і триста метрів, завдання із зірочкою, яке під силу найдосвідченішим. А щодо влучань, то допоможе напарник, який дивиться поряд в оптику, або гонг. Гонг є не тільки у боксерському ринзі, він обов'язково присутній на полігоні, де тренуються снайпери і марксмени. Його навіть чути, і чують ті, хто влучно стріляє.
Марксмени – це піхотні снайпери з невеличкими, але високоточними гвинтівками і працюють по пріоритетних ворожих цілях в обороні під час наступу. Атакують не тільки із засідки, а часто на ходу. Статику ви бачили, а зараз на полігоні марксмени продемонструють нам ще одну вправу. Це динамічна стрільба. Стрільба по кольорових кульках.
Жовтий на сто. Білий на сто. Білий на сто п'ятдесят.
Там, там де кусти, так?
Так, так. Красавчик. Наступний.
Якщо через характер тебе легко вивести із себе або під час бою колотишся від хвилювання, зробити влучний постріл неможливо, розповідають снайпери. Профі має гатити влучно з будь-якої гвинтівки за будь-яких умов, але є найулюбленіша. Із цією кралею снайпер не розлучається.
Ну, ти з нею їш, спиш, де б ти не виходив, ти, ві- ти завжди знаходишся з автоматом. Даже, в- даже в туалеті.
Ваша дівчина знає? Ваша дівчина знає, що у вас є ще одна краля?
Вибору нема.
Снайпери тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти працюють на найгарячіших напрямках і на Покровському, зокрема.
Після того, як ми зайняли нам відведену лінію оборони, він, ця лінія стабілізувалася абсолютно. Там, ну, не те, що це бахвальство, ми дійсно жодного кроку назад ми не зробили. Ми відбили втрачені позиції, ми їх зайняли, укріпились і абсолютно, ну, там спокійно їх тримаємо.
Самі про себе скромно кажуть, не безстрашні, а підготовлені до будь-якого розвитку подій. Морпіхи тридцять восьмої зустрічають ворога там, де він не очікує.
тисяча чотириста метрів найважча мішень була. Я бачив, у нього тепло, воно з'явилось там в дев'ять вечора. Це була перша ціль, а потім в чотири ранку я вже побачив, ну, полотно таке, скажімо, щоб люди зрозуміли, що тепле полотно. Я думав, що це, ну, там, чи дерево, чи ще щось, а потім я побачив, що воно двигається. Я такий, опа, наш клієнт.
Щоб клієнтів, які прийшли зі Сходу, поменшало, тренуються ретельно і часто. Для чого у тридцять восьмій бригаді є найкращі інструктори і снайперські комплекси усіх калібрів вітчизняних і світових виробників. Та бракує лише одного.
І останні надходження це в нас були Хенель німецькі, причому, можна сказати, це зброя взагалі двадцять четвертого року. Тобто Ну, більшість, більшість снайперів НАТО її ще не мають на озброєнні, у нас вона вже є. Зброї так, людей, на жаль, ні, то ми з задоволенням залучили б іще хлопців.
Що таке німецький Хеннель, тепер знає і знімальна група «Воєнкор». Ця високоточна снайперська гвинтівка під патрон триста тридцять вісім Лапуа Магнум. Вага сім з половиною кілограмів, магазин на десять набоїв і призначена для стрільби з далеких дистанцій. До речі, двоє українських снайперів потрапили у світову топ-п'ятірку. У дві тисячі двадцять третьому році один встановив світовий рекорд, ліквідувавши окупанта з відстані три цілих вісім десятих кілометри. Інший українець знищив загарбника, що був за два кілометри сімсот десять метрів. Друге, третє і п'яте місце у бійців іноземних армій, які воювали в Афганістані і Іраку. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтеся на одинадцятий. Погрожував працівникам водоканалу, а згодом почав стріляти. Правоохоронці затримали тридцятидев'ятирічного дніпрянина. За даними слідства, комунальники проводили ремонтні роботи на вулиці Слов'янській. Там до них підійшов чоловік. Спершу нецензурно лаявся та погрожував фізичною розправою. Потім дістав пістолет та вистрілив у повітря. Стрільця гарячим слідом затримали. Під час обшуку у нього в квартирі знайшли зброю та набої. Чоловіку повідомили про підозру за хуліганство. Йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Діти живі та неушкоджені. Правоохоронці знайшли Вероніку Каликіну та Сергія Тавгеня. Нагадаємо, діти разом втекли із села Широке Криворізького району. Їх шукали шість днів. Виявити підлітків допомогла перехожа. Жінка повідомила до поліції, що бачила їх у металургійному районі Кривого Рогу. Саме там дітей і знайшли. Сім тисяч євро йти за кордоном. Слідчі Д Б Р викрили схему, за якою військовозобов'язані виїжджали до Європи. З'ясували організатор оборудки дезертири з Харкова. У квітні двадцять четвертого він самовільно залишив свою частину та поїхав до Дніпра. Тут налагодив нелегальний бізнес, своїм клієнтам відправляв бланки на відрядження із печатками одного з правоохоронних органів. З ними люди могли поїхати до Чернівців, де їх зустрічав його спільник, місцевий поліцейський. Той повідомляв чоловікам, як і де потрібно перетнути кордон. Під час обшуків в автомобілях фігурантів вилучено сімнадцять копій паспортів потенційних клієнтів. Обох ділків затримали, триває досудове розслідування.
Нашестя бобрів у Сурсько-Литовському, що біля Дніпра. Місцеві жителі скаржаться, хвостаті лютують, погризли десятки дерев уздовж річки. Фото наслідків виклали у соцмережі. Чи справді то були бобри та чим це може загрожувати? Наш Владислав Авдієнко вирушив на пошуки водних гризунів із зоологом. Що з цього вийшло, подивіться.
Бобри атакують!
Мешканці Сурсько-Литовського скаржаться, що бобри погризли дерева. Бояться, що гризуни знищать всю рослинність біля річки Сура.
Жителі Сурсько-Литовського, мальовничого села на околиці Дніпра, б'ють на сполох у соцмережах. Як врятувати дерева від нашестя бобрів?
А може, треба дерева обгорнути металевими сітками з камінням?
Сурсько-Литовське, субота, ранок, ми шукаємо бобра. Аби вийти на слід хвостатого, запрошуємо експерта, зоолога Олександра Пономаренка. У воді він одразу помічає дещо цікаве.
На цій ділянці річки, зверніть увагу, є молоді повалені дерева. Самі по собі вони не повинні були впасти, а от бобер їх цілком мог, мог, міг завалити.
Питаємо місцевих.
Взагалі не, не бомбу.
Ви певні, що то бобри зробили?
Так, звісно, там такі зуби.
Підходимо ближче, і усілякі сумніви зникають.
Це працював бобер, ви бачите, ось манера його е, заточувати під олівець.
На свіжій деревині добре видно сліди від зубів.
три-чотири міліметри. Це невеличкий бобер у такого розміру приблизно. Хоча дорослий бобер – це вдвічі більша тварина, щоб ви розуміли, вдвічі-втричі більше.
Постраждали улюблені ласощі гризуна.
Він гризе переважно дерева з м'якою деревиною, мова йде про різноманітні види верб, як оце ось.
Ей, к***а, бобер!
О, к***а, бобер! Ти якийсь камікадзе, курва, трохи.
Здебільшого всі знають бобра як кумедного звірятка, але зустріч з ним один на один у природі може завершитись для тварини, а то й людини серйозними травмами. Гризун важить до тридцяти кілограмів, а ширина його зубів може сягати трьох людських пальців. Та зазвичай бобер уникає сутичок. Аби віднадити хижаків, вхід в оселю будує під водою. Один з таких нам вдалося зафільмувати у Сурсько-Литовському.
Що це дає для бобра? Всі сліди, які залишає бобер, вони залишаються в воді, розмиваються і запаху не залишається. Будь-яка там бродячий пес, там лисиця або ще який-небудь хижак підійде, почне нюхати, він запаху там не почує, бо все під, скривається під водою.
Навіть їсти бобри намагаються у воді. Саме тому валять дерева у річку. Це може викликати заболочування, каже експерт, але не в нашому випадку.
Бо тут проточність річки доволі таки висока, як мінімум зараз бачимо, що вона доволі нормальна. Стовбури короткі і основну течію річки не перегороджують.
Також фахівець заспокоює місцевих. Погризені дерева не загинуть, навпаки.
І отаке е, Пиляння стовбурів, воно певною мірою стимулює розростання кореневої системи, появу нових пагонів. І це буде позитивно впливати на берег. Чому? Тому що тут, зверніть увагу, ці круті береги річки, чому вони не розмиваються і чому вони не стають пологами, а річка не замулюється. Саме завдяки тому, що тут розростається верба.
Розібралися, бобри людям друзі. Але звідки таке нашестя у Сурсько-Литовському? Це феномен чи норма? Знаходимо одразу декілька бобрячих нір, щоправда, зруйнованих.
Ну, це класичний варіант. У нас в заповіднику теж є такі випадки, коли провалюється ґрунт над норою. Копають вони гарно, але розрахувати щільність ґрунту не можуть, тому таке от буває.
І все це бурхливе життя просто під носом місцевих. Експерт пояснює, хвостаті активні переважно вночі.
Побачити, то його, безумовно, треба лягати, <laughs> грубо кажучи, в засідку з тепловізором і чекати, поки він десь у присмерку або вночі вибереться харчуватися.
Додає, дійсно, за останні десятиліття популяція цих гризунів у нашій області різко зросла і нині може сягати декількох тисяч особин. Усе через охорону держави та падіння попиту серед браконьєрів.
Зараз в моді штучне хутро, всі зірки Голлівуду рекламують штучне хутро, а натуральне хутро ніхто ніде ніяк. Бобер охороняється шостою резолюцією Бернської конвенції. Відповідно, на нього полювання в Україні заборонено.
Бобер заселяє все більше річок області. Тепер знаємо, мокра сура на Дніпропетровщині – одна з них. Це норма, і до такого сусідства варто звикати. Зоолог додає, аби підрахувати точну кількість гризунів, треба налагодити систему державного екологічного моніторингу. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!